Всім привіт, хлопці та дівчата! І сьогоднішня тема камелінові. І я хочу вам показати свої РЕО, традесканції, сіламонтани та калізії. Це все є представниками камелінових. Це трав'янисті рослини, не дуже високі, які мають різ, різної форми листочків, листочки еліптичної, ланцетної або яйцеподібної форми. Це ампельна рослина, зазвичай е, їх вирощують на поличках або в кашпо, щоб її гілочки могли вільно звисати і не заважати один одному. Так, своє ім'я традесканція отримала від імені садівника Джона Традесканса. Ем, ну, є таке свідчення, що традесканція є лікувальною рослиною. Ем, до речі, вус, чи як то, це ж рід камелінових, там ним ж багато лікують всього. І традесканція теж виявляється, вона лікувальною, чистить повітря. І навіть м, таку інформацію прочитала, що лікує рак, туберкульоз, цукровий діабет, ниркову хворобу, тиск, кашель, грип. І також її листочки є антибактеріальними, що ними навіть чистять воду, але ще є повір'я, що вона отруйна. Наприклад, у кого є схильність до алергій, особливо така шкіра, якщо десь потерти, ну, нечайно там доторкнутися, то можуть бути якісь подразнення, але це не смертельно, воно все проходить. І трошки про догляд вам розкажу. Полив традесканція любить систематичний, рясний, але тільки після просихання ґрунту. Не любить болота. Ґрунт я саджаю у свій ґрунт. У мене є відео, де я готую ґрунт, і він, я його називаю ґрунт-основа. У цьому ґрунті в мене росте, крім Там деяких сукулентних ростуть вони в мене в ґрунті для сукулентів. Зараз я кожну окремо розкажу і назву вам скажу. Добриво зазвичай потрібно удобрювати мінеральним. Біоорганічні добрива не рекомендують. Освітлення, моя традесканція зараз росте на східно-південному віконечку, а влітку на східному сонечку рекомендується її вирощувати. На прямих сонячних променях краще притіняти рекомендується. Ну і це слід пам'ятати, що традесканція – це швидко ростуща рослинка, і рекомендую її для тих, хто любить, як я, обрізати, вкоріняти, розсаджувати, розмножувати. Це саме для тих, для таких людей ця рослинка, бо вона дуже швидко росте. І сьогодні я ще хочу спробувати один препарат на ній. Вже цієї весни я щось так собі подумала попрощатися з традесканціями, бо, на секундочку, ось що в мене е, за зиму сталося з ними. Ось так вони оголилися, повитягувалися, втратили свою декоративність, але я нарізала нових пагонів і ось що вже я наростила. Доволі маленький термін пройшов, ну нехай два місяці пройшло. Ну, крім ось цієї калізії, звичайно, вона в мене з минулого року. А ось ці всі наростила недавно, весною. Вкоріняються вони прекрасно, як, зараз покажу вам, як у воді. Ось в мене тут ще є така традесканція червоніюча називається. Влітку на сонечку вона буде червоні листочки мати, а взимку вона зелена стає. Ось ще така в мене зебрина є у водичці вкорінена. І ці всі я в водичці вкоріняла і посадила в земельку. Зараз вони в мене суху землю мають. Я ще їх сьогодні не поливала. Сьогодні буду поливати. А, не довела свою думку до кінця. Так, думаю, ну що це, от ось таке за зиму робиться. Не дуже декоративний такий вид. Мені це не дуже до вподоби, як тільки я так подумала, дівчата.
Як одразу зайшла на сторінку своєї квіткової подруги і замовила сім новеньких сортів. Я їх так поки що тут поставлю. І зараз я зупинюсь. Ні, ні, не зупинюсь. Я так буду робити. Кожну буду вам показувати. І якщо в мене є назва, то з назвою. Ось така красуня. Традесканція Елеганс. Варієгатна. Дуже вона мені подобається. Так, як це би мені так, щоб в кубку її зібрати. Сьогодні я й трошки буду ще різати їх. О, ось так. Така. Добре видно, вона зеленого кольору і срібні, ну, прям як срібло, полосочки ось ці. Якщо брати її в руку, вона така, як бархатна, як, ну, відчувається, як будь-то таке відчуття, як будь-то по маслі ведеш рукою. Так, я її зараз відставлю. Тут ось така є е, квадриколор. Трошечки вона влітку буде мати гарніше забарвлення. Ось така. Це от ось цю я назву загубила. І не пригадаю, не маю під... Ні, не згадаю, на жаль. Ну, теж вона зараз трошки не так виглядає, як буде влітку. Вона буде більш рожева. Я поприщіпую їх сьогодні, бо в мене попросили зробити набір традесканцій. Я сьогодні... А, щоб формувати гарний компактний кущик, обов'язково треба регулярно прищіпувати. І можна підсаджувати ось сюди. Або вона сама буде гарно. Так, ось таке РЕО Голд. Гарненький. Прищіпнутий він у мене, але це минулорічний. Ось це нанук. Теж зараз не в найкращому стані, але зараз в кінці ми зробимо один експеримент. Потім тут у мене така біло, теж влітку буде ось таке в неї забарвлення, більше буде білого, зараз в неї більше зеленого. Підписана вона в мене Альбіфлора якась варігата. Ну, в назвах я не дуже й то так аж. Це вже попідписувала, щоб для вас. А насправді навіть і не були вони в мене підписані. Так. Це мурданія. Прикольна, дуже прикольна така. Так, це в мене це ну, сукулентні вони чи напівсукуленті, як правильно, е, точно не скажу вам. Pink Fury, Блосфельдіана Pink Fury. Ось квітне тут. Буду формувати кущик. Вона має такі трихоми, тобто як волосинки на собі, так як ось ця така ще не посаджена, це теж напівсукулентна, але вкоріняється у воді добре. Це Сіламонтана варієгатна. Трихоми в перекладі волосся або опушення на рослині. Ось тут добре видно. Скоро вже посаджу. Все не вистачає часу на все. Це, ну, дивіться, напевно, все ж таки хмурні дні. Оце в мене ауреа. Блосфельдіана варігатна ауреа. Ну, не скажу, що в неї найкращий вигляд. Щось мало-мало було, напевно, освітлення, тому вона так потягнулася, але в мене з материнського ще, з материнської рослинки ще залишилися. Ось буду формувати такий пишний кущик, я хочу. Росте в ґрунті для сукулентів. Для кактусів та сукулентів є відео. Це в мене будуть ось ці три. Виходить, ця ауреа, а ця Pink Fury і Сіламонтана ось ця. І Сіламонтана ще в мене є ось така варієгатна, але зараз то на цих мало варієгатності, отут трошки є. Оце сукулентні і, і ростимуть вони в мене в ось такому ґрунті для сукулентів. Так, павербанк потух.
Так, прийдеться мені зупинити відео і зарядити павербанк, і тоді буду знімати далі. Так, не захотіла я чекати, поки зарядиться павербанк, бо хочу дознімати і займатися іншими справами. Так, і це ще традесканція Pink Lady Калізія. Така вже вона красива стала, але це минулого року я її посадила, я вам вже її показувала. На сукулентному підвіконні вона в мене в підвісному кашпо росте. Хто дивиться мої відео, вже її бачив, вже вона так гарненько загоріла, бо була вона більш зеленого кольору. Теж росте в ґрунті, я її теж скоро буду омолоджувати, бо витягуються, бачите, як гілочки. Ну, це нормально, просто треба омолоджувати. І все. Так, цю відставляю. Ось така ще є в мене бургунді зебріна. Ні, не дуже, не дуже добре видно. Ану, ось так. Угу. Така. Потім ось таке РЕО, триколор. Ем, як то? Вівата. Вівата. Воно дуже велике. Ось гілка, кажу гілка, листок. Я після суток сьогодні, то можу оговорюватися. І ось таке РЕО. Як це воно? Триколор. Таке красиве. Подобаються мені рослинки з рожевою варігатністю, пістрявістю, верніше. Зараз я сюди візьму під освітлення, які в нього листочки класні. Ну і докажу вам, значить, тільки я подумала, що, напевно, буду прощатися <laughs> зі своїми традисканціями, як купила зрізи у знайомої, у якої вона захоплюється традисканціями. В неї дуже велика колекція.
Я їх вкорінила в водичці, зрізами брала. Ось тут така цвіте. Навіть оцей зріз я розрізала тут навпіл і так посадила, він уже пускає. Дівчата, хочу, хто більше має досвіду, то знає, а хто не знає, кажу, що ось така маленька рослинка, гілочка, посадіть її в стопочку. Но не робіть помилку, не садіть у велику, бо тому що вона там загине, не буде рости, буде загнивати і так далі. Альбіфлора, варієгатна. Що тут? Унікорн. Унікорн ось така. Ну, звичайно, влітку вони всі будуть зовсім по-іншому виглядати. Ось ця дуже класна, з такими, така рябенька. Це, як вона називається? Міні-пінк. Вона така компактненька. Є як з довгими такими пагонами, гілками, так скажем, геть довгими, а є це така компактненька. Потім ось така класна конгеста. Ось така класна. Я теж, оце така була гілка більша, я її розрізала, і, і ця низ пеньочок вже дає. Буду формувати. Тепер ось така Тінантія Прінгл варієгатна. Так, заплуталася вже мені. Ось така. Ну от і як їх забрати з своєї колекції, коли вони такі красуньки. І дуже швидко. Так, це гібазіс з такими темними. Так, однією рукою знімаю без штативу. Ось такий темний е, листочок з е, таким ободочком зеленим. Прикольно, теж дуже. Ось такий вже в мене кущик. Потім лілак.
Ось такі листочки довгенькі. Ну, як сформую гарні кущики, обов'язково вам покажу. Буду, значить, обрізати скоро. Ось тут. Вкоріняти в водичці і вже буду пересаджувати в більший стаканчик і разом підсаджувати верхівки. І ось така зелененька Yellow Hill. Ой, навіть мені назви легко читаються. А то на англійській мові я поки прочитаю, і то неправильно. Не вмію я. Не дружу з англійською. Ось такі традесканції. І зараз ще дещо хочу вам показати. Так, хочу вам показати ось такий препарат Атлет, який запобігає витягуванню розсади. І я вирішила сьогодні проляти ним свої традесканції і також розсаду буду поливати. Е, уже колись я... Гарна, правда? <laughs> Уже колись я хотіла була одного разу зробити цей експеримент, але поляла лише один раз, тому не можу сказати про результат. А сьогодні я вирішила вже зробити так, як треба. Ось тут добре, здається, видно цю традесканцію. Значить, поливати оприскування на пів літри або на літру три рази через п'ять-вісім днів і полив один раз. Сьогодні я зроблю полив і три рази оприскаю, напевно, і тоді ми подивимося, бо, як бачите, сонечка мало, традесканції переростають, витягуються. А так побачимо, що буде. І як буде. Так, що тут? Ось, бачите, що тут пише? Запобігає переростанню розсади, забезпечує активне зростання кореневої системи, уповільнюючи зростання пагону. Тобто міжвузлики повинні будуть бути густішими. Ось всередині знаходиться така ампулка. Тут у мене літрова ця поливачка. Я даю сюди дві ампулки. Купувала в зеленому світі. Трішки має такий запах різкий. Так.
Ну, таким якимсь як ам'яком, чи зараз я побовтаю. Так, то ви запам'ятали, лю поливаю. Зручно цим носиком. Ой, <laughs> не дивлюся, що вам показую. Ось тут у мене така суха земля. Пополиваю добренько. Зараз я вам покажу, як я оце посадила в горшки. Я не насипала багато ґрунту. Тут є багато місця, бо я пообрізаю, коли поставлю ці пагони на вкорінення і потім буду підсипати сюди ґрунт і попідсаджую ще. І тоді згодом покажу вам, що в мене вийде. Ну, добре, друзі, пополиваю я зараз. В кого які питання, пропозиції. Напевно, наступне відео я зніму про калатеї і про препарат Епін. До речі, ще я так подумала, що хочу ділитися такими всякими знаннями, щоб вам було цікаво зі мною. Ви будете старатися передивитися моє відео, щоб знайти для себе якісь тут, побачити корисні поради, щось новеньке зробити для своїх рослинок, подоглядати за ними гарненько, щоб вони у вас були такі красиві. От. І тоді в мене буде більше переглядів, більше друзів. На все добре. Бувайте, до нових зустрічей. Па-па!